Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні ми будемо говорити про утворення Кримського ханства і інші події, які передують цьому. Як завжди, я вам буду прописувати для наочності, і ми будемо розбирати основні терміни та поняття. Взагалі, руські землі лісостепу і Полісся, які були змушені визнати зверхність Орди, її територією не вважалося, позаяк не були придатними саме до кочового господарства і основного заняття ординців. Взагалі ж терени степу стали такою ординською землею і знали її як Татарією, як казали ще за тих часів, адже татарами називали нових завойовників наші предки. Так, за тюркськомовного населення половцями. Взагалі в Причорномор'ї закріпилася назва їхня як завойовників. І ось ми сьогодні будемо говорити саме про виникнення Кримського ханства. У 15 столітті з посиленням боротьби за владу в Золотій Орді володарі Кримського улусу, тобто ми вже говорили про це, частини, так називали цю частину своїх володінь як золотоординські хани, почали собі прагнути до одноосібного господарювання. Доля усміхнулася Хаджі Гірею, який 1449 року, 1449 року, я вам тут прописую, це був у нас Хаджі Гірей. Він проголосив себе незалежним володарем Кримського ханства. Незалежним володарем Кримського ханства. Досягнення згоди між литовськими і кримськими володарями сприяло встановлення миру, що забезпечило більш-менш спокійне життя прикордонних земель українців. Однак мир тривав недовго. Вже наступник Хаджі Гірея, його син Менглі Гірей, прагнув більшої влади і знайшов для себе інших союзників. Менглі. Він прагнув більшої влади. Прагнув набагато більше, прагнув більше. Ми це також прописуємо. Перехід кримських ханів у васальну залежність від Туреччини взагалі ознаменувався саме з володінням Туреччини 1475 року. Не підсунулися безпосередньо до кордонів Кримського ханства. Межа між державами полягала Пролягала взагалі попід узбережжя Чорного та Азовського морів. Сталося це внаслідок підкорення Туреччиною за тих часів Османської імперії саме чорноморських портових міст. І від 13 століття портові міста північного узбережжя Чорного моря перебували під владою генуезьких купців. Турецький султан, прагнучи контролювати чорноморську територію, 1475 року захопив портові міста і утворив у північному узбережжі Чорного моря свою провінцію із центром у Кафі. До створеної турецької провінції увійшли також міста Херсонес, Балаклава, Керч у Криму і за його межами це був Тамань, Азов. І крім того, захоплені міста були торговельними осередками. Вони цікавили турецький уряд як важливі військові об'єкти. До цих міст входили турецькі військові залоги, і крім того, закладалися й нові фортеці. Взагалі, зважавши на військову міць турецького султана, Менглі Гірей 1478 року визнав за краще бути його васалом. І почалася васальна залежність, вона виявлялася головному в тому, що хан повинен був брати участь у воєнних кампаніях султана. Отже, як ми це підсумуємо? 1475 рік. 1475 рік. Туреччина у нас утворює провінції, такі як Кафа, Керч, бере під свою владу. І вже в 1478 1478 Менглі Гірей стає васалом Туреччини. Стає васалом Туреччини. Взагалі, початок грабіжницьких походів на українських землях ознаменувався з першим великим походом на території України. Це був хан Менглі Гірей, він здійснив його в 1482 році, 1482 рік, знову ж таки Менглі Гірей. Він вдерся до Києва, пограбував його і спалив, знищив Київ. Знищив Київ. Це, до речі, другий раз, коли Київ було спалено. Перший раз його було спалено в 1240 році. Ми про це вже говорили неодноразово. У полон потрапило безліч людей, не міг урятуватися і сам київський воєвода з родиною, і Татарські походи відбувалися щорічно, а то й двічі й тричі на рік. Орди кримського хана спустошили Поділля, Київщину, Волинь, Холмщину, Галичину і мали для українського народу досить страшні наслідки. Ординці плюндрували і нищили все на своєму шляху. Вони знищували і за собою залишали лише пустку. Чоловіків, жінок, хлопчиків особливо, дівчаток брали в полон, і тих, хто чинив опір, їх просто убивали. Ясир потрапив на невільницькі ринки в містах Османської імперії. Чоловіки зазвичай ставали гребцями на турецьких галерах, каторгах. Тобто, ось у нас говорять, йдеш там як на каторгу. Каторга – це ось такі галери були турецькі, на яких були досить погані умови для ось людей, особливо полонених людей, і тому звідти пішло слово каторга. Жінки і дівчата вони потрапляли до гаремів, хлопчиків, підлітків здавали до султанських гвардій, їх виховували як відданих захисників султана і його престолу. Це були яничари. Я вам це не прописую, тому що ми говорили про монгольське ханство, там, в принципі, все те ж саме, тому ці поняття вам вже відомі. І у другій половині 16 століття до Кримського ханства увійшли ногайські орди, і вони стали ударною силою щодо грабіжницьких походів саме. Ну і ми з вами переходимо саме до козацтва. До козацтва. Слово козак, воно прийшло зі Сходу. І у давніх тюрків козаків вважали і називали молодих хлопців, які відбували складний і небезпечний обряд посвячення в повноправні члени племені. Юнаки йшли в степ і мусили там прожити кілька місяців, змагаючись з ворогами і доводячи своє вміння виживати в тяжких природних умовах. Загалом це слово набуло кількох значень і перекладалося здебільшого як вільна людина або вільна озброєна людина. Вільна озброєна людина. Вільна озброєна людина. Так перекладалося слово козак. Перше писемне джерело, що засвідчує вживання слова козаки стосовно українців, це була польська хроніка. Там була розповідь про козаків, датовано 1489 рік. 1489 рік. Польська хроніка. Польська хроніка. Я прописую вам це згадка про козаків.
Згадка про козаків. Описуючи похід королевича Яна на східне Поділля, польські хроністи зазначили, що польське військо могло успішно просуватися в степах лише завдяки тому, що шлях йому показували тамтешні козаки, які добре знали ту місцевість, і з кожним наступним роком кількість свідчень про козаків з України невпевно зростала. Взагалі, українське козацтво виникло за тяжких для нашого народу часів, коли Україна втратила, по-перше, свою державність, а її землі захопили кілька держав, які ворогували між собою. І це зумовлено було ще розташуванням українських земель у зоні великого кордону. Той кордон, тобто це умовна межа, що розділяла два протилежні світи, між якими споконвіку тривало протистояння. З однієї сторони в нас були європейський світ, тобто хліборобський християнський, з іншого боку це були азіатський світ, кочовий і мусульманський. Опинившись у обставинам, що загрожувало самому існуванню українців, саме як окремого народу, мешканці прикордонних територій змушені були опанувати складну військову професію. Отже, постійна боротьба з нападниками виробила з хлібороба і ремісника особливий тип воїна, відважного і хитрого, який добре володіє різними видами зброї, сповненого волелюбності, повсякчас готового протестувати проти будь-якого примусу. І ось цими воїнами у нас таки і були козаки. Однак козацтво формувалося не лише з постійних мешканців прикордонних територій, це Київщина, Брацлавщина. Козаками ставали численні втікачі з інших регіонів України. Передусім це була Галичина, Волинь і низка землевласників та міської верхівки Польсько-Литовської держави. Також вони були втікачами до козаків. Взагалі, поширення панщини і запровадження кріпацтва спонукали українських селян та міську бідноту до масових утеч. Отже, які чинники? Це у нас кріпацтво. Кріпацтво, це у нас був основний чинник. Ну і, відповідно, утиски. Утиски. Спочатку люди просто хотіли втекти хоч би куди, хоч на край світу, але аби подалі від взискувачів, тобто від панів. Важкі умови цього прикордоння здавалися втікачам меншим лихом, аніж утрата особистої свободи. Тобто за свободу люди хотіли боротися до кінця.
Спочатку козаки мешкали здебільшого на півдні Київщині, це район Канева, Чернігова, Чигирина і також Східне Поділля. Поступово просуваючись у глиб степів, вони, звичайно, селилися понад Дніпром і Південним Бугом. Вояки за потребою козаки залишалися невтомними трудівниками, вони активно освоювали нові землі, піднімали цілину і прокладали шлях, споруджуючи мости. Понад берегами рік на островах у байдарках козаки закладали свої поселення, зимівники. Зараз я вам продемонструю і відповідно карту, і їхній тип поселення. В Запорозькому хуторі, що складалося з двох-трьох хат для людей та різних господарських будівель, тобто це комори, клуні, стані, хлів, курінь, льох, для бджол і так далі. Часом хутір мав млин, кузню. Зимівники будувалися кількома господарями і згодом розросталися, перетворювалися в міста і села. На освоєних землях, особливо в північній і безпечнішій частині, заняття козаків було хліборобство, городництво і садівництво. Були й різні ремесла. Умови степу чудово походили для вирощування коней, великої рогатої та дрібної худоби. Серед козаків траплялися теслі, стельмахи, ковалі, зброярі, кожум'яки, швеці, бондарі. Кожен козак був зазвичай і торгівцем, бо продавав або міняв не тільки здобуте чи зароблене своїми руками, а й воєнні трофеї. Будь ласка, уважно роздивіться карту, там, де я представлю вам таке поле, і, відповідно, зимівники козацькі, про які ми щойно з вами говорили. Отже, продовжуємо. Зараз ми також поговоримо з вами і про Закарпаття у складі Угорщини. На сьогодні така досить багатоманітна тема. Ми будемо говорити сьогодні про інші землі також. І зараз ми говоримо про Закарпаття. Закарпаття у складі Угорщини. Пишу скорочено, як завжди. Закарпаття у складі Угорщини. Щодо тих земель, дивіться, прикордонне розташування Закарпаття позначилося на його долі. Взагалі, упродовж віків воно в різний час побувало у різних країнах. Здавна заселено слов'янськими племенами, Закарпаття спершу було тісно пов'язане з Київською Руссю.
Проте на початку XI століття після смерті Володимира Великого воно потрапило під владу угорських можновладців, які, однак, змогли закріпитися в ній лише тільки в XIII столітті. І наприкінці XIV століття закарпатські землі потрапили в коло інтересів литовських князів, однак верховна влада належала угорському королеві. Один із нащадків Гедиміна, Федір Коріатович, пам'ятаєте такого, який володарював на Поділлі, через ускладнену внутрішньополітичну ситуацію у Великому князівстві Литовському, передав свої права угорському королеві, за що той отримав землі в Закарпатті. Федір Коріатович багато дбав саме задля культурного, економічного і національного розвитку краю. Особливо він опікувався церковним життям. Ну, давайте пропишемо. Федір віддає землю Угорщині, так? Чим він опікувався? Ну, по-перше, церквою. Далі, за його володарювання на горі під Мукачевим було закладено монастир з бібліотекою, якому судилося протягом тривалого часу бути головним культурно-освітнім центром Закарпаття. Так, прописую так. Монастир, бібліотека. Дружина князя Ольга в нас будувала жіночий монастир, також, який приносив досить великий культурний розвиток. Жіночий монастир. Я вам прописую також культуру. Жіночий монастир, культура. За князя Федіра Коріатовича пожвавилося господарське життя. Важливого значення набув ярмарок, що від початку 15 століття проводився майже щорічно. Культура, пишу, торгівля, ярмарки. Торгівля, ярмарки. У 1526 році після поразки угорського війська від турків у битві під Могачем Закарпаття було поділено між князівством Трансильванією, васалом Туреччини, і Священною Римською імперією, в якій правили імператори з австрійської династії Габсбургів. Тобто, я вам прописую так, 1526 рік, поділ, битва під Могачином. Поділилося просто, відійшло до Трансильванії.
І Священна Римська імперія. І до Священної Римської імперії відійшло частина Закарпаття. Далі також ми не оминемо увагою Буковину. Буковинські землі вони входили до складу Київської Русі від другої половини XI століття. В межах Теребовлянського князівства від середини XII століття, а як територія Галицького князівства від 1199 року, коли воно війшло до Галицько-Волинської держави. Із занепадом Галицько-Волинської держави частина Буковини, її північні землі потрапили під владу до московських князів. І у 1359 році трансильванський можновладець Богдан підбурив народ Молдови проти угорського короля і почав правити в країні самостійно. Влада Молдовського князівства поширювалася і на Буковину. Це від 1359 року. Далі, від 70-х років 15 століття через татарсько-турецькі напади становище взагалі буковинських земель під владою молдовських князів почало погіршуватися. Почало погіршуватися, і зрештою Молдовське князівство в 1538 році, так, тут під владою, 1538 році Молдовське князівство було підкорено Туреччині. Було підкорено Туреччині, відтак Буковина потрапила під владу Османської імперії. І, в принципі, там і перебувала. І також ми з вами поговоримо про московсько-литовські війни початку, точніше, кінця 15-го, початку 16 століття. Москва проти Литви. Московсько-литовські війни. Тут у нас кінець 15-го, початок 16 століття. Кінець 15-го, початок 16 століття. Взагалі, протягом другої половини 15 століття Московське царство перетворилося на могутню державу. І вже в 1478 році воно приєднало до себе Новгородську землю. 1478 плюс Новгород. Приєднало до себе Новгород. А далі, 1485 року воно приєднало до себе Тверське князівство. 1485. Тверське Тверське князівство було приєднано до Московського царства. Під владою Івана III було об'єднано північно-руські землі. Від 80-х років 15 століття розпочалися війни між Московією та Великим князівством Литовським, і на початку 16 століття кілька дрібних удільних князів Сіверщини за власним бажанням віддалися під владу Івана III. Сіверщина добровільно перейшли до Москви. І більшість з них опинилася у складі Московського царства внаслідок воєн. Послідовно втілюючи загарбницьку політику, московський уряд у 1507 році розв'язав нову війну проти Великого князівства Литовського. 1507 Москва проти Литви, Великого князівства Литовського. Отже, воєнні дії вони досить загострювалися, і вже в 1514 році відбулася битва під Оршею, яка закінчилася перемогою ВКЛ. Битва під Оршею. ВКЛ у нас перемагає, відповідно, Москва програє. Однак ця перемога не поклала край боротьбі Великого князівства Литовського і Московії за українські землі, і до 1537 року Велике князівство Литовське у війнах проти Московії поступово втратило майже третину території, зокрема це Чернігово-Сіверщина і Смоленськ. Прописую вам тут 1537. Велике князівство Литовське втрачає у нас Смоленськ і Чернігово-Сіверщину. Ось так.